У Солотвинській громаді поповнення шкільного автопарку. Новий автобус обслуговуватиме дітей з особливими освітніми потребами. Транспортний засіб передали Монастирчанській гімназії, де навчається 139 учнів.
У нас є одна дитина, яка практично пересувається тільки на візочку. І практично цей автобус потрібний для пересування через те, що він вже в сьомий клас перейшов і 7 років, 6 років повністю батьки возять своїм транспортом, а дитина досить така інтелектуальна, досить добре розвинена, досить грамотна, досить любима всіх працівників нашої гімназії. І я дякую Світлані Васильівні і всім тим людям, які причетні до цього дійства, що вони нам допомогли отримати цей технічний засіб.
Новий транспорт обладнаний для перевезення дітей з обмеженою здатністю пересування. У салоні є пандус, кріплення для інвалідних візків та зручний підйомник. Усе для безпеки і комфорту школярів.
Ми маємо можливість передати новий сучасний автобус для перевезення діточок з особливими освітніми потребами. Такий автобус буде слугувати для дітей, які мають особливі потреби і потребують перевезення.
У Солотвинській територіальній громаді підвезення до навчальних закладів потребує більше тисячі учнів. Наразі цього транспорту вкрай не вистачало, розповідає секретар селищної ради. Тож кожен новий автобус на вагу золота.
Цей автобус для нас як знахідка. Це як знахідка і це допомога. Село десь трошки є бокове, яке до підвозу цього ліцею, де буду займатися, і та дитина, ну, для батьків досить важко. Ну, будемо якраз вона полегшує нам дуже сильно ситуацію і підвоз дітей до школи.
Вартість одного шкільного автобуса становить 3,8 мільйона гривень. Наразі Солотвинська громада потребує ще два транспортні засоби.
У цій громаді Солотвинській два автобуси були передані на фронт, плюс приїжджають діти з особливими освітніми потребами, які потребують підвезення, і потреба постійно міняється. Сьогодні ми <clears throat> передаємо автобус з особливими освітніми потребами і знаємо, що громада потребує ще одного такого автобусу. І також потребує два автобуси з підвищеною прохідністю, тому що ці автобуси підвозять дітей в гірських районах.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».